Завдання 348. Виконайте дії. Виконайте дії. Такий приклад. В перших дужках 2х плюс 7 на 2х мінус 4 і плюс 28. Ми бачимо, що нам необхідно помножити многочлен на многочлен. Для цього 2х нам необхідно помножити на 2х. Ось беремо 2х перемножаємо спочатку на 2х і 2х перемножаємо на мінус 4. 2х помножити на 2х при множенні коефіцієнти перемножаємо, а степені додаємо. Тобто у нас у першому степені та в першому степені додаємо 4х в квадраті. 2х з додатнім значенням помножити на мінус 4. При множенні додатнього на від'ємне буде від'ємне. 2 на 4 коефіцієнти помножили, буде 8. 8х. Х дописали. Плюс 7 помножити далі потрібно на 2х, плюс 7 помножити на мінус 4. Отже, буде плюс 14х, плюс х помножити на мінус 4, значення буде від'ємне, мінус 28. Оскільки в нас ще є мінус 28, і ви бачите ще один доданочок по умові стоїть плюс 28. Ми його так і записали, плюс 28. Подібні доданки мінус 8х плюс 14. До 4х в квадраті доданка подібного немає. Ми його за першими записали. Мінус 8х плюс 14х буде плюс 6х. Та бачимо мінус 28 плюс 28. Сума доданків з протилежними знаками дорівнює нулю. Тобто вони взаємознищуються. Отже, відповідь в даному прикладу 4х плюс 6х. 5m квадрат, другий приклад, плюс 3 в дужках 5m на m плюс 2. Доданок, як ви бачите, одночлен 5m квадрат другого степеня одночлен з коефіцієнтом 5, степень 2. Потім плюс, і бачимо, що у нас представлено добуток у вигляді двох многочленів, двочлен і двочлен. Треба розкрити дужки. Знову ж таки, вибираємо перший одночлен, І починаємо перемножати на кожен член другого многочлена. Просто перемножаємо. 3 помножити на m буде плюс 3m. 3 помножити на 2 – 6, плюс 6. Це легко впоратись з цим, нескладно. Далі мінус 5m починаємо перемножати спочатку на перший член другого многочлена та потім на другий. Отже, мінус 5 помножити на m, коефіцієнт значення буде від'ємне вже уважненько, так? І m степені додаються, буде в квадраті. Мінус 5m множимо на плюс 2, при множенні від'ємне на додатнє значення, значення буде від'ємне. 5 на 2 – 10, ще й дописали m. Далі зведемо подібні доданки. 5m в квадраті мінус 5m в квадраті. Ми бачимо, одночлени мають протилежні значення, додатні значення і від'ємне. Таким чином їхня сума дорівнює 0. Далі 3m і мінус 10m. Зведемо подібні доданки. Їхня сума буде мінус 7m. І ще один у нас число залишається плюс 6, ми його дописали плюс 6. Третій приклад. А плюс 7 на а мінус 2 мінус а на а плюс 5. Розкриваємо дужки. Можемо використовувати ось такий запис. Умова дорівнює праворуч, дорівнює ліворуч. Записавши один рядочок, розкривши перші дужки, знову, де б вони у нас не закінчились, ми можемо їх закрити дорівнює і перенести дорівнює праворуч і ліворуч. Отже, а помножити на а, розкриваємо дужки а в квадраті, а помножити на мінус 2 мінус 2а, плюс 7 помножити на а плюс 7а, плюс 7 на мінус 2 множимо буде мінус 14. Далі другі дужки розкриваємо, стоїть знак мінус а, і ми маємо помножити на кожен член, що стоїть у дужках. Тобто мінус а в квадраті, мінус а помножити на плюс 5, мінус 5а. І ось такий запис можемо також, кому зручно, можете таким записом користуватися. Зведемо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат, сума доданків з протилежним значенням рівна нулю. Мінус 2а плюс 7а буде 5а і мінус 5а, сума доданків буде рівна нулю. Залишається число мінус 14. Так і записали мінус 14. Четверте завдання.
В дужках 2b плюс 1 на 3b мінус 1 мінус в дужках 6b в квадраті мінус 1. Розкриваємо дужки. Перемножимо многочлен. Так, на многочлен 2b помножити на 3b 6b в квадраті, 2b на мінус 1 мінус 2b, плюс 1 множимо на 3b плюс 3b, плюс 1 на мінус 1 при множенні дасть мінус 1. Розкриваємо дужки, перед дужками стоїть значення мінус, мінус стоїть. Кому легше так, ви можете записувати собі, що це ніби мінус 1 і перемножати на кожен, що тут стоїть у дужках, одночлен. Або просто пам'ятаємо правило, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то щоб розкрити дужки, потрібно поміняти біля кожного одночлена значення на протилежне. Тобто у нас зараз в дужках стоїть значення знак плюс 6, а при множенні розкритий дужок, так як у нас стоїть перед дужками знак мінус, то вже значення буде від'ємне. Мінус перед дужками та ще й мінус у дужках знак поміняє на плюс. Отже, буде мінус 6b та плюс 1. Зведемо подібні доданки. 6b в квадраті у нас і мінус 6b в квадраті. Сума 0. Мінус b плюс 3b буде просто 1b. Коефіцієнт 1 математики не записують, записують b. Та мінус 1 плюс 1, відповідь буде b, оскільки мінус 1 плюс 1 буде також дорівнювати 0. Сума їхня 0. Отже, відповідь B.